Коротше, в мене є такі фонарики. Ну, такі, міні-. От. О. Але я дивлюся, коротше, в Ютубі дивлюсь мій фонарик. Що ж вони придумають? Зараз подивимося, мені ж цікаво. Ага. Ми дивимося, так. Так, і так дивимося, і що ж він тут? Ну так, да, такий самий, як у мене, да, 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 да. так, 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 так. Так. Так, і що ж з ним можна зробити, ну-ну-ну. Мені аж інтересно, що ж з ним такого зробити. Не, ну так, да, так. Да, двигається. Ми в курсі, так, да, спасибо, двигається. Угу, да, да, так, да, так, да, так. Да, да, да. Світе. Так, да, ми знаємо, що світе, так. Да. Світе, так. Що дальше? Ага. Ну так, да, точка, да, зводиться, розводиться, це ми знаємо, зводиться, розводиться, да, да, да. далі що? Powerful mini flashlight І що далі? 14 тисяч лайків за оце. Ну, ви реально. За оце 14 тисяч лайків. Він держить 5 минут. Ну всі це знають. Це реально те відео заслуговує сік лайків. Хочте лучше покажу. Дивіться сюди, що з ним можна зробити дійсно. От що полезно з ним можна зробити. Це взять отак. Отак обережно розкручуємо ці проводочки. Беремо будь-який плоский інструмент в реальному времені, без ускорення всякого там. Осьо. Знімаємо цю ось пластинку для того, щоб тут освободилося. Побачили? Побачили? Тепер витягуємо цю пластинку, щоб нам не мішала. Тут знаходиться акумулятор. Акумулятор витягуємо. Ну, бажано, не металічним. Можна чимось пластмасовим, можна зубочисточкою, можна чим хоч. Ну, щоб не цей не навредить. Короче. Ось все, ухочисткою навіть можна, поняли? ось, ухочисткою, можна, Ось Осьо. Продвигаємо туди акумулятор. Як тільки там можна буде чимось підлізти, беремо і підлазимо. І засовуємо його туди. Все. А тепер дивіться. Ось чим відлічається мій акумулятор. Того, що об оти ліхтариків, що оце обозрівають, у них акумулятори, зараз я покажу. Ось отакі. Оце отакий акумулятор іде в наборі. З фонариком. і він має ємність від 150 до 250 максимум міліампер годин. Це дуже мало. При тому, що так, да, потужний флешлайт, діодік, Т-6 тут він жре дуже багато. Оцей акумулятор це нічого для нього. Він його зжирає за буквально 5-10 минут. І всі знають, що ці ліхтарі не держать нічого. Їм треба, як мінімум. Отакий ось акумулятор. Це акумулятор фірми Soshine на йомкость 900 мАг. Це 900 мАч. Те Він вказаний у нас. Шукаємо, де? Ось 900 мАг. 1000 разів перезарядки і малий саморозряд. Не путать з цим, пожалуйста, не путайте. Бо це 900 мА, це рекомендований струм розряду. Поняли? Це не йомкость, це струм. Сила струму розряду. А це сила струму одноразова. 2,7 А, якщо на пуск воно пойдеть. Це якщо ти до електродвигателя якогось під, його під'єднуєш. Ну і зарядка 450 мА. Так от, на оцьому акумуляторі оцей фонарік буде нормально держати. Можна його розтягнути в середньому десь часів 4 роботи. А на оцьому, вибачте мене, але 5 хвилин і все. Кому цікаво, пишіть. Або в кого ще які поділки є, пишіть в коментарях.